Хтось робить фальшиві документи, хтось залягає на дно, а хтось вже тікає. Дональд Трамп закрив південний кордон.
Нічого собі, Гріш, а скажи, будь ласка, от це саме його бажання, да, типу, повиглядати диктатором, чи це необхідно було вже, в принципі, давно закрити кордони з Мексикою?
Дивись, насправді і те, і інше. І водночас виглядати людиною, яка приймає сильні рішення, і водночас і справді закрити кордон, тому що, ну слухай, декілька десятків мільйонів нелегальних мігрантів щороку потрапляє до Штатів.
Що стало причиною такого кроку? Як на це відреагували політики і громадськість, і які наслідки це може мати для країни? Дивіться.
Дональд Трамп підписав указ про закриття південного кордону США для нелегальних мігрантів. Згідно з новим указом, Міністерству внутрішньої безпеки, Міністерству юстиції та Державному департаменту доручено вжити всіх необхідних заходів для негайного закриття. Давайте розберемося детальніше, які основні причини цього рішення. Перше. Захист національної безпеки. Адміністрація Трампа вважає, що нелегальна міграція становить загрозу для безпеки країни, тому необхідно вжити заходів для запобігання неконтрольованому в'їзду. Друге. Виконання передвиборчих обіцянок. Закриття південного кордону було однією з ключових обіцянок Трампа під час передвиборчої кампанії, спрямованої на посилення контролю над міграцією. Третє. Боротьба з наркотрафіком і злочинністю. Заявляється, що через мексиканський кордон до США проникають наркокартелі, злочинці та контрабандисти наркотиків. Його адміністрація посилила перевірки на кордоні, щоб зменшити потік наркотиків. Четверте. Реакція на запити штатів. Деякі штати, зокрема Техас, зверталися до федерального уряду з проханням про захист від напливу нелегальних мігрантів, які створюють навантаження на місцеві ресурси та інфраструктуру. Указ передбачає негайне видворення нелегальних мігрантів та обмеження доступу до процедур отримання притулку. Також планується розгортання додаткових сил безпеки на кордоні з Мексикою для забезпечення виконання цих заходів. Вам, мабуть, цікаво, як же ці нелегали потрапляли до США. Тоді готуйтеся, адже цих способів дуже багато. Наприклад, перехід пішки через пустелю чи річки. Багато мігрантів намагаються перетнути кордон через важкодоступні місця, такі як пустеля Сонора або річка Ріо-Гранде. Це дуже небезпечно через спеку, відсутність води та ризик бути затриманими прикордонною службою.
Використання койотів. Койоти – це люди, які за гроші допомагають мігрантам перетнути кордон, проводячи їх через непомітні ділянки. Вони можуть перевозити мігрантів через тунелі, у вантажівках або на човнах. Проте такі послуги дорогі та небезпечні, оскільки деякі провідники можуть кинути людей у пустелі або вимагати додаткові гроші. Приховування в транспорті. Деякі мігранти ховаються в автомобілях, вантажівках або залізничних вагонах, які перетинають кордон. Це ризиковано, оскільки прикордонна служба використовує рентген-сканери, службових собак і тепловізори для виявлення нелегалів. Підроблені документи або візи. Деякі люди намагаються використати підроблені паспорти, візи або інші документи для в'їзду у США через офіційні пункти пропуску. І якщо підробку виявлять, це може призвести до заборони на в'їзд або навіть тюремного ув'язнення. Перетин через тунелі. На кордоні між Мексикою та США є підземні тунелі, які використовують не тільки мігранти, а й наркокартелі для перевезення контрабанди. Деякі з цих тунелів добре обладнані вентиляцією та освітленням, але їх постійно виявляють і знищують американські служби безпеки. Оформлення притулку на кордоні – це, мабуть, найпопулярніший спосіб. Деякі мігранти звертаються до прикордонних служб із проханням про політичний притулок. Якщо людина доведе, що їй загрожує переслідування у рідній країні, її можуть тимчасово залишити у США. Однак процедура довга, а шанси на успіх залежать від конкретних обставин справи. Ми розказали про найпоширеніші способи потрапляння людей до США, але їх є набагато більше. Щороку до США нелегально потрапляло від 2 до 3 мільйонів людей. Тобто масштаби ви можете собі уявити. У 2023 році було пораховано, що кількість мігрантів досягла рекордного рівня – майже 48 мільйонів людей, а це 14,5% населення країни. Найбільша частка припадає на Мексику – 10,6 мільйонів. За неї йдуть Індія – 2,8 мільйони і Китай – 2,5 мільйони. Після цих цифр стає зрозуміла проблема з мігрантами у США, але чи допоможуть дії Трампа, які спрямовані на зменшення нелегальної міграції та посилення контролю над південним кордоном США, покаже час.